Комікс "Трипільська культура. Екскурсія Небелівським поселенням".
Привіт, друже! Ти приїхав до нас вперше. Давай я тобі покажу нашу місцевість.
Привіт, друже. Давно не бачились.
У нас дуже велике поселення, близько 238 гектарів. Ми вирощуємо зерно та робимо з нього хліб.
Що це ви робите? Яка цікава у вас посудина?
Ми хочемо, щоб після збору зерна пішов дощ. Для цього ми проводимо обряд за допомогою подвоєної посудини, схожої на барабан. Ми розводимо кіз, овець, свиней, коней. За допомогою нашого винаходу, супергострого мідного гачка, можна легше спіймати рибу. У цьому двоповерховому храмі ми збираємося усім поселенням. Це найбільша споруда світу, його площа приблизно 1200 метрів квадратних.
Цікаво, я вперше бачу таку велику споруду. Давай зайдемо всередину.
В храмі є 7 жертовників, на які люди приносять жертвоприношення.
Цікаво, я теж покладу абрикосу, щоб був гарний урожай.
За допомогою нашого нового винаходу, багатоканального горна, ми випалюємо найтонший у світі керамічний посуд. Можеш поставити виріб у горн. Знайомся, моя дружина. Вона зараз виготовляє тканину за допомогою ткацького верстата.
Приємно познайомитись, у вас дуже гарно виходить.
Доброго дня, дякую.
Весь наш одяг виготовляється з льону, вовни, шкіри тварин.
Ваша донька грається традиційними іграшками?
Донька полюбляє гратися статуеткою богині Венери, адже всередині є 9 кульок, які символізують 9 місяців вагітності.
Пропоную пройти за стіл. Ми приготували смачну вечерю. До речі, пройшло вже 70 років від початку життя на цьому місці, і завтра ми будемо спалювати своє поселення і переходити на нові території.
У нас теж є такий звичай.
Наступного дня будинки були спалені, а господарі перебиралися в іншу місцевість.